Що нам світить на друге пришестя? Хоч хтось знає, як буде там. Кажуть, всі ми брати і сестри. Дме зі сходу скажений оркан. Щоб не дати себе забути, старий бог перейшов межу. Звір червоний, порвавши пута, топче вершників. Я біжу. Бузувіри всіх в'яжуть скопом, наче бидло, беруть у бран. Півень горло дере, холопи бешкетують. То й я не пан. Завинив хтось вам, добрі люди? Краще б стали до молитов. Утікаю. Що далі буде? А те й буде. Каліцтво, кров. Як то другий прихід месії? Що той вогник у ніч? Біда. Палий янгол війну посіяв. Грім. Зі сходу іде орда. Проти туч стаю до строю, боронитиму неба шмат. Бога грав я, вдавав героя. А насправді я хто? Солдат. Що нам світить на друге пришестя? Буде много пожарів, смут, буде мало сумління і честі між людьми. А святці де? Мруть. Хтось підкаже, як вправді бути, у серпанок пройти крізь мжу. Звір червоний, порвавши пута, топче вершників. Я біжу.